Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 217 заняття, тема якого основні правила комбінаторики. Отже, з основних правил комбінаторики ви маєте знати таке правило, як правило суми та правило добутку. Давайте розберемо, що це за правила. Розповім вам на практиці. Дивіться, якщо в нас потрібно вибрати варіант з певної множини або з іншої множини, то ми можемо скористатися правилом суми. А якщо нам потрібно вибрати варіант або варіанти з множини B, незалежно від того, який вже вибрали варіант з множини А, то тоді ми користуємося правилом добутку. Дивіться, ось припустимо, в нас є 5 хлопчиків та 4 дівчинки. І нам треба серед них вибрати одного учасника конкурсу. Нам потрібен один учасник конкурсу. То скільки в нас всього варіантів вибору? Ми для цього маємо 5 додати до 4 і отримаємо 9. Тобто ми маємо вибрати одну людину з усіх. Одну. Нам не важливо, це чи хлопчик, чи дівчинка. Просто одну людину. А якщо нам сказали вибрати одного хлопчика та одну дівчинку, ось дивіться, одного хлопчика та одну дівчинку, у такому випадку в нас варіантів буде вже 20. Чому? Тому що ось дивіться, припустимо, в нас перший хлопчик, другий, третій, четвертий та п'ятий. І дівчинка перша, друга, третя та четверта. Ми до пари першому хлопчику можемо обрати пару з 4 дівчинок. Тобто одна людина, 4 варіанти. І так само з іншими. Таким чином, це є правило добутку. Давайте ще розглянемо декілька прикладів. Припустимо, в нас є полиця і є 5 книжок. Наша задача розставити ці книжки на полиці у різній послідовності. Тобто, скільки в нас є способів розставити ці книжки. Ось дивіться. В нас може бути перша книжка, друга, третя, четверта, п'ята. А може бути навпаки, дивіться. Може бути перша, потім може йти третя, потім друга, потім четверта, потім п'ята. Да? І так далі. Потім в нас може йти, скажімо, перша, третя, друга, потім п'ята, а потім четверта. І таких варіантів дуже багато. Тобто потім можна другу поставити першу і так далі. Але ми ж не будемо це все так підбирати. Як за допомогою правила комбінаторики ми можемо визначити, скільки варіантів розміщення в нас є? Отже, дивіться. Пояснюю. Для вибору, яку книжку поставити першою, в нас аж 5 варіантів. Тому що ми можемо на місце першої книжки поставити або другу, або третю, або четверту, або п'яту. Коли ми вже місце для першої книжки визначили, то для другої в нас залишається 4 варіанти. Коли ж ми і другу книжку поставили, залишається 3 варіанти.
Коли ми третю поставили, залишається два варіанти. Тобто наступну поставити четверту або п'яту, да? То залишається два. І коли ми вже в нас залишилася одна, то відповідно один варіант. Після цього це все треба помножити, і ми дізнаємось, скільки варіантів у нас є. Дивіться, 5 на 4 – 20, 20 на 3 – 60, 60 на 2 – 120. Отже, усього в нас 120 варіантів для розміщення книжок. На цьому в мене все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.